Три тисячі гривень за викрадене авто. Таку суму грошей був готовий віддати працівникам ДАІ викрадач автомобіля, аби його відпустили. О третій ночі в обласному центрі невідомий чоловік викрав ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Автомобіль був припаркований у дворі на вулиці Макарова. Його власник відразу звернувся у міліцію. Через дві години схожа ВАЗівка була зупинена у місті Березне. Втім, номерні знаки на автівці були вже інші.
Під час спілкування з водієм водій представився охоронцем одної з приватних охоронних фірм. Пред'явив посвідчення водія та реєстраційний талон на транспортний засіб. Під час звірки номерів агрегатів було встановлено, що даний транспортний засіб – це є цей самий засіб, який незаконно заволоділи в місті Рівне. Даний водій, щоб уникнути будь-якої якоїсь відповідальності, запропонував для вирішення питання грошові кошти в сумі трьох тисяч гривень. Однак на даного водія було не, до даного водія було застосовано спецзасіб наручники та на місце події викликано слідчу оперативну групу.
Викрадачу тридцять один рік, він рівнянин, раніше вже судимий. Мовляв, викрав транспортний засіб, аби поїхати до своєї співмешканки у місто Березне. Оперативно встиг поміняти і номерні знаки на автомобілі.
Ця машина стояла біля білої восьмерки в дворі. Ну, в мене в дворі. Відкрита, без номеров. Я підійшов і подивився. Заліз всередину. Це я не брешу, я говорю так, як воно було.
І що?
Думаю, що, ну, що я тут буду сидіти, поїду я в Березне.
Чоловіка затримали. На даний час встановлюється його причетність до інших незаконних заволодінь транспортними засобами у Рівному. Працівників ДАІ, які затримали викрадача та відмовились від хабара у сумі трьох тисяч гривень, нагородили годинниками.